Тимофійчик, Тимко, вставай, Миколай прийшов. Ку-ку. Ходи дивитися під ялиночку. До тебе Миколай прийшов. Ану, шукай. Шукай подарунок під ялинкою. Вау! Тобі Миколай приніс Лего? Тобі подобається?
Він думав, я чемний.
Так, він, він знає, що ти чемний. Ти такий сонний, там ще щось має бути вроді. Ану, подивись, пакетик. Пластина. Тобі подобається? Лего в зеленій упаковці йому Миколай приніс два роки назад. І ми його привезли сюди, бо він дуже любить то Лего. Тільки оте зелене то дупло для менших, а оце класік жовте уже для старших діток. Ще з цією маленькою людиною ми збираємо гроші на прожектор. Помахай, будь ласка, рукою. Цей прожектор потрібен мобільній групі, яка збиває шахеди. В цій мобільній групі служить мій швагро. І потрібно зібрати сорок одну тисячу. Ні, вже менше, тому що я вчора в інстаграмі зробила сторіс і тут в спільноті, і ми вже зібрали п'ятнадцять тисяч. Тож залишилось ще не дуже багато.
Але мені потрібна ваша допомога. Буду дуже вдячна кожному з вас за десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Особливо я хочу попросити про допомогу глядачів із Сполучених Штатів або з Європи, які мають більше можливостей перечислити там десять доларів чи десять євро, чи навіть п'ять євро. Кожна копійка, вона важлива, повірте. Нам потрібно якомога швидше зібрати на той прожектор, щоб він не літав над домівками наших рідних. Добре, Тимофійчик, забери, будь ласка, руку. Тож, буду дуже вам вдячна. Посилання на карту обов'язково залишу під відео. Дякую. Приїхали до педіатра в сусіднє містечко, тому що клініки в нашому містечку не приймали нашу страховку. Тож хапалися за будь-яку клініку, яка б прийняла нашу страховку. Тут педіатр має заповнити отаку карту. Для цього я взяла карту вакцинації з України, перекладену карту. Вона має перевірити, чи у нас є всі вакцини, і виписати таку довідку, яку ми маємо віднести в садочок. Цій дитині щойно зробили чотири вакцини. Тимофійчик, руки болять? Ні? Покажи, що тобі тьотя дала. Дала наклейки. Так. Вау, супергерої. Такі сильні, як ти, так?
Because there is an option to send an email to you.
Біднятко. Нарешті ми приїхали додому. Пробули в клініці дві години, дитина отримала чотири вакцини і через місяць має отримати ще чотири. У мене сьогодні такий цікавий вечір. Сижу і сортую олівці, бо замовила цілу коробку олівців Крайола, різних для похресників в Україну, і вони розсипалися. Не розумію, чому не заклеїти оцю упаковку? Чому? Чому скотчем не заклеїти її? Сижу тепер складаю то. Чотири упаковки по п'ятдесят штук. Он так, на кубки. Дуже цікавий вечір. О!
Нарешті я поскладала ті олівці, десь годину сиділа, сортувала, потім клеїла оце і зверху, і знизу кожну упаковку, щоб не розсипалися, тому що їм ще летіти в Україну. А ще всі олівці я запхала от зіп-пакет, щоб не намочилися. І цілими доїхали в Україну. От, також книги великі я запакувала в зіп-пакети. Сьогодні я прокинулася із сюрпризом, з підвищеною температурою, болем в горлі, ніс закладений, просто обезсилена і сил ні на що немає. І в такі дні рятують напівфабрикати. От, наприклад, я зараз запечу рибні палички, курячі нагетси, піцу грибну і для дитини маленьку піцу. І це все на цілий день. Кожен буде тягати, що хоче. Єдине, що потрібно ще приготувати дитині суп. І салат, мабуть, зроблю. В такі моменти дуже рятують напівфабрикати, і я дуже рада, що цього разу їх набрала багато. Ось декілька хвилин і їжа готова. Тут у нас піца, а тут курячі нагетси і рибні палички. Зараз це все охолоне, і я перекину в лотки. І будемо мати що дзьобати протягом дня. А ось і суп уже готовий, такий гречаний з куркою, брокколі, кольоровою капустою та морквою. І бейгел підігріла на грилі, зараз маслом помащу. Ням-ням, чули?